Перерахувати проблеми нашого народу, мабуть, неможливо. Але звідки росте їх коріння? Чому ми, прості українці, такі бідні та безталанні? Даруйте за відвертість, але на думку приходить класична народна мудрість. Пам'ятаєте прислів'я? Чому бідні, бо дурні, а чому ж дурні, бо бідні? Живучи у тоталітарній, але ідейній та могутній радянській імперії, ми наводили жах чи не на увесь західний світ. Наші батьки хоч і їли кукурудзу, але змогли першими відправити людину у космос, збудували БАМ, підняли цілину, певний час застоювались, виконували інтернаціональний обов'язок та воювали чи не на всіх континентах, але у 85-му так захопились будівництвом, що все обвалилось. Скоріш за все, був поганий прораб. Чого ж ми досягли за роки незалежності? Зруйнувавши стару, тавровану тоталітарною системою державного управління, на жаль, не спромоглися вибудувати нову, демократичну. Усі народні багатства дали можливість розтягти шахраям, зруйнували армію та флот, знищили медицину та добиваємо безглуздими реформами освіту. Суспільство котиться по низхідній, причому як у матеріальному, так і моральному сенсі цього слова. Згадайте, скільки лише разів у поточному році з високих трибун нам говорили, мовляв, все, держава досягла дна кризи, далі піде поступовий підйом. Однак гірше буває, а прірви, виявляється, можуть бути бездонними. Про це чудово знають наші державні мужі, але продовжують запевняти, що чують кожного, що працюють, що лише вони потрібні Україні, що мають стратегію порятунку. Вони розбудовують свої партії, збирають команди професіоналів, рятують нас від усіляких пандемій, влаштовують збіговиська для людей з кардіохворобами, оголошують загальну мобілізацію. Словом, агоністично продовжують створювати ілюзію бурхливої діяльності. І це вже навіть не схоже на театр, це звичайнісінький провінційний цирк, балаган. От тільки наш народ аж ніяк не підпадає під категорію глядачів. Ми обслуговуючий персонал, прибиральники, освітлювачі, чорнороби, водії. Вони так вирішили. Хто сьогодні нами керує? Невелика жменька людей, розцяцькованих дорогими фетишами, котрі привчили нас називати себе політичною елітою. Однак їхня елітарність полягає лише в тому, що вони можуть спокійно та безкарно дивитись у очі голодних безбатченків, відбирати останню крихту у знедоленого трударя, прирікати на голод селянина, зганяючи його з прадідівської землі, примушувати свого ближнього на постійні заробітчанські поневіряння.